Ми завжди усвідомлюємо те, що в першу чергу ми граємо для болівальників. Тому що без болівальників футбол не має сенсу взагалі. Зовсім інша атмосфера, зовсім інша змістовність, зовсім інші емоції. Сподіваюсь, болівальникам раз подобалося, тому що це в першу чергу для них. А в нас внутрі команди були. Свої напрацювання, свої домовленості. Ми планували групу будувати першим номером. Скажімо так, як і очікувалась, гра прогнозовано, на мій погляд носила характер арітмії. Шальки терезів схилялися то в інший бік, то протилежний хвилі атак. Накочували воріт на воріт, причому вони були на різний смак. Були і позиційні атаки, були і контратаки, були і за рахунок повернення м'яча на, на чужій половині, за рахунок контрпресингу. Е, першому таймі, знову ж, на мій погляд, у нас е, з точки зору позиційної гри, ми не завжди правильно витримували структуру. Але, скажімо так, хлопці компенсували це за що бажання. І в чому в чому, а дорикнути їх відсутності бійцівських якостей, сьогодні я точно не зможу. Чи спонтеличев у вас початок другого тайму, коли після хорошої першої половини гри одразу за декілька хвилин вилучення плюс автогол? Я хлопцям так трошки пожартував і з вами поділюсь. <кій> Буквально позавчора ми відпрацьовували пресінг у півпозиціях у 8 проти 10. І сьогодні ця вправа нам допомогла не бути спантеличеними зовсім. Григорій Володимирович, у вас було дуже помад часу для підготовки до гри. Як ви самі вважаєте, що вам вдалося зробити? Споюсь, що я доніс ідеї до хлопців і що вони їх сприйняли. Звичайно, я ж вже казав вчора в нашій прес-службі, що, на, скажімо, кількість часу попливати неможливо, але іноді 5 хвилин можуть бути як ціла вічність. Справа була в тому, що. На те, що ми не можемо впливати по кількості, ми можемо по якості. Тобто, щоб кожну хвилину е розподіляти максимально раціонально з точки зору розуміння, сумління, бажання, мотивації, ну таким чином більших я варіантів не знав. Сергій ми чи задоволені ви результатом сьогоднішнього матчу, зважаючи на те, що практично весь тайм ваша команда провела у чекав більшість. Та як тут ну, задоволеним завжди не можна бути, да, якщо перший тайм ну, віддати були пару два моменти вихід один і штанга біля наших воріт, ну в нас хороші контратаки були, але, на, на жаль, не використали. Ну Команда в першому таймі віддати належне Буковині, якби вона володіла перевагою, якби ну, домінувала. В другому ну так сталося, знаєте, червона картка повели в рахунку. На ну, таких іграх розумієте, як вам сказати, Буковини, це так би мовити, ост... ну не останній шанс, знаєте, а один із таких моментів, що Буковині більше треба було вигравати. Чому? Тому що в на нашій запасі залишилось чотири гри, Буковини дві. І Буковина, ну молодці, що відігрались. Ну, В таких іграх, як вам сказати, такі от стандарти, такі от помилки. Ну і віддати належне, він, звісно, другому темі. Воротар Буковини ну, зіграв дуже надійно. Да? Він... Скільки моментів було, він все витягнув, зробив те, що треба. А так, якщо взяти. Знаєте, загалом, ну, емоцій багато було і з одної, і з іншої сторони. Там, моя думка, там щось я, Моя думка особиста, суддя молодець. От вона справилася своєю роботою, ну, на відміну, хоча претензії, може, в мене такі, може, якісь там помилки були. Вона тримала все під контролем, не піддалася емоціям, саме головне, то всі віддати належно». Ми, якби зрозуміло, хотілося виграти все для нас. Це було умови були, щоб виграти. Ну на жаль, не вдалося. Ну рухаємося далі. і Нічого страшного в цьому немає.